Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Мешканці багатоповерхового будинку номер сто вісімнадцять на Набережній Перемоги, в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета і забрала життя сорока шести дніпрян, а ще вісімдесят осіб були поранені, кажуть, що міська влада про них забула. За чотири місяці після влучання ракети у соцмережах з'явився допис однієї з мешканок цієї багатоповерхівки, який наробив багато галасу.
На цьому фото мій будинок та мої сусіди, мешканці цього будинку. Це будинок міста Дніпро за адресою Набережна Перемоги, сто вісімнадцять, в який чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року влучила російська ракета. Наразі минуло п'ять місяців. Досі ні я, ні мої сусіди не отримали обіцяну допомогу та документи про придатність житла та нашого будинку для життя. Наша влада, а саме наш мер Борис Альбертович Філатов, красномовно обіцяв допомогти кожній постраждалій родині у цій трагедії. Але що ми бачимо зараз? Допомогу, яку ми отримали із обіцяного, це вікна у кожну квартиру. Але чи можна жити у цих квартирах? Це головне питання. Наразі на цей час ми зібралися, щоб достукатись до мера, тому що всюди мовчать і не дають нам відповідей. А Лисенко зовсім зник з нашого чату, в якому він відповідав на питання стосовно нашого будинку.
І дійсно, одразу після влучання ракети мер Борис Філатов на телекамери розповідав, яку нечувану допомогу отримують постраждалі. У перші дні після трагедії він майже щодня робив якісь заяви, розповідаючи, як турбується про дніпрян. Обіцяв бути на зв'язку двадцять чотири на сім та казав, що про придатність всіх квартир до проживання буде відомо максимум за два тижні.
Я вчора зустрічався буквально на місці подій з мешканцями цього будинку. Прийшло десь триста, триста людей. На вулиці півтори години ми спілкувалися, залишили всім людям мобільні телефони заступників міського голови, керівників профільних департаментів для того, щоб двадцять чотири на сім вони мали можливість деякі проблеми вирішувати по телефонам або через месенджер. Ми по програмі, яка прийняла міськрада на відшкодування збитків за порушене, за Зруйноване майно. Будемо виплачувати до мільйона гривень постраждалим. Але є одна проблема, і це теж вже не новина. Ми зараз ще не можемо сказати, скільки нам потрібно буде квартир демонтувати. Цифра різниця, тому що візуальний, скажімо так, огляд каже, що це може бути дев'яносто квартир, але може і більше. Зараз починається інструментальне обстеження. Тому ми будемо намагатися як можна зберегти житло для людей, але ви ж розумієте, у деяких під'їздах, ну, сьогодні мені Маковцев, керівник департаменту транспорту, що відповідає за вивіз речей та меблів, докладував, що не можуть до деяких квартир дойти, тому що розрушені прильоти у під'їздах. Тому будемо дивитися, і я думаю, що десь через два тижні ми вже будемо точно мати інформацію, скільки квартир потрібно буде демонтувати.
Та вже минуло не два тижні, а чотири місяці, а постраждалі акт обстеження будинку досі так і не отримали.
За чотири місяці не так давно ми отримали акт на пошкодження квартири, саме квартири, де зафіксовано, що в нас всередині пошкоджено. Нам поставили вікна і нам поміняли вхідні двері. В принципі, це все. Зараз головне питання, чи придатний наш під'їзд до життя. Ми досі не маємо офіційного акту заключення, тільки усні запевнення в тому, що все окей і жити можна. Перший місяць з нами ще більш-менш комунікували представники місцевої влади, заступник мера, були зустрічі з мером, вони є в наших сусідських чатах. Після першого місяця будь-яка комунікація пропала, все затихло. Страшно і страшно, що нас годують обіцянками, що от-от і ми з вами прокомунікуємо, от-от і, і буде. Зараз повна тиша. Ми не маємо жодної інформації. Ми дуже хочемо повернутися додому, я дуже хочу розпочати ремонт, але мені страшно це робити, враховуючи, що не відбувається демонтаж, досі немає офіційного документу, у сусідів протікає дах, у нас протікає підвал після вибуху, і ну, в мене є питання до стану під'їзду.
Після того, як мешканці постраждалого будинку публічно звернулися до мера, і це звернення розмістили найбільш популярні телеграм-канали в місті, ігнорувати постраждалих далі міська влада вже не могла. Але градоначальник не став особисто зустрічатися з людьми, а відправив до них своїх підлеглих. А у себе на сторінці у Фейсбуці заявив, що акт за два тижні не робиться.
Пане Борис, що скажете за будинок сто вісімнадцять на Перемозі? Можливо, ви бажаєте зустрітись сьогодні з нами біля нашого будинку в вісімнадцять нуль нуль, а також звільнити редакторів з вашого каналу Дніпро ТВ не бажаєте? За перекручування інформації на сто вісімнадцятому будинку.
З вами зустрінуться Федоренко та Грицай та все розкажуть. А якщо ви вважаєте, що технічний звіт про стан будинку можна намалювати на колінці за два тижні, то ви дуже помиляєтесь. Якщо ви не задоволені допомогою міськради, найбільшою та й найшвидшою в країні, то можете звернутися в єВідновлення або спитати мешканців Запоріжжя чи інших міст.
Пане Борис, я усе розумію, але вже пройшло п'ять місяців. Ми, як мешканці корпусу три та п'ять, просимо технічний акт, котрий, зі слів Федоренко, мав ще бути два-три місяці тому. Моя родина, як і я, вже п'ять місяців орендує квартиру. Та не можемо почати ремонт у своїй квартирі, так само, як багато інших мешканців цих корпусів. Надайте акт для розуміння подальших кроків.
Сьогодні дадуть копію, потім викладуть його в Google таблиці для всіх.
Зустріч чиновників мерії з постраждалими пройшла досить гостро. Директор департаменту житлового господарства Владислав Грицай на багато питань, що турбували мешканців будинку, нічого конкретного відповісти не міг.
Я так понимаю, что через месяц будет готов окончательный проект.
Так, так, так.
Отчет, проект, не знаю, как правильно сказать.
Проект.
Проект. Потом подается в Прозоро. Сроки в Прозоро всегда прописываются, когда все-таки будет демонтирован подъезд. Ну, хоть какие-то примерные же у вас есть эти сроки?
Еще, еще раз, мы не видели проекта.
А когда переезжать людям?
Куда переезжать?
Ну, хоть какие-то сроки.
Два подъезда, которые они пустые.
Худшие.
Сейчас, сейчас переезжать, вчера переезжать, уже можно переезжать. То есть никто вас, значит, не мешает вам жить и находиться в этих подъездах на сегодняшний день.
То есть вы
Еще раз, кто вам... Это вы придумали только что? Это вы только что придумали?
До речі, за декілька місяців, що минули після трагедії, змінилася і риторика міського голови Бориса Філатова. Що робити з понівеченим будинком, він пропонує вже вирішувати після перемоги.
Зараз ми провели інструментальне обстеження. Ще триває геологічне обстеження. Після всіх обстежень ми будемо вже вирішувати дальнішу, дальнішу как би, ситуацію з цим будинком.
У будь-якому випадку, що ми будемо робити, скажімо так, з понівеченими нашими будинками, з нашими містами, ми будемо е- обговорювати це з територіальною громадою, з нашими мешканцями. Може, ми захочемо як можна нашвидше забити цю війну, я не знаю. І залишати, скажімо так, пам'ятники цієї страшної війни, може, люди цього не захочуть. Може, вони скажуть, що давайте забудемо цей жах. Тому давайте ми дочекаємося перемоги, а після перемоги будемо вирішувати всі разом, що ми будемо робити.
За великої поширеності таких явищ, як корумпованість, непрофесіоналізм та байдужість у середовищі теперішнього українського чиновництва, інколи трапляються такі випадки, такі знакові події, що, здається, навіть найбільш черстві користолюбці з числа посадовців можуть забути про власну вигоду, про свою перманентну байдужість та повністю віддатися служінню людям, допомоги їм. Як правило, ці випадки трагічні. Такі, які викликають резонанс по всій країні та навіть в усьому світі, які не лишають байдужими жодного, які пробуджують людяність та емпатію навіть у закоренілих циніків. І влучання російської ракети у багатоповерхівку на набережній Перемоги з їх числа. І бездіяльність або, скажімо, неквапливість влади навіть за таких обставин викликає справжній шок. Як модно зараз казати, здавалось би, вже досягли дна, але знизу постукали. Цікаво, що ж має статися, аби міські чиновники запрацювали так, як повинні? І взагалі, чи є щось таке, що може їх до цього примусити? Після цієї історії я дуже в цьому сумніваюся. З вами був Михайло Назаров. Побачимось.